Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо равіолі з м'ясною начинкою, а також з вершковим соусом. Для цього нам потрібно 3 склянки борошна просіяти. Краще це робити в мисці, так зручніше. Також додаємо пів чайної ложки солі, 3 столових ложки олії та 1 яйце. Перемішуємо. Можна тісто замішувати руками або в комбайні. Також за рецептом нам потрібна склянка окропу і поступово додаємо до нашого тіста. Замішуємо тісто. Також це тісто ідеально підійде для вареників та пельмень. Воно дуже м'яке, еластичне, з ним легко працювати. Воно трошки буде чіпатись до рук, це так і повинно бути. Підсипаємо борошном і легко з ним працюємо. Застеляємо поверхню килимком та підсипаємо борошном. Розподіляємо тісто на 2-3 частини, підсипаємо борошном, розкатуємо. Чим тоньше, тим краще. Та формуємо равіолі. Можна робити круглі, квадратні, будь-які на ваш смак. Розкатуємо прямокутник, додаємо начинку, у мене це курячий фарш. Та між фаршем беремо кісточку з водою і змащуємо, щоб краще трималося і равіолі не розлізлися. Робимо квадратики, закриваємо. Беремо воду, кип'ятимо та відварюємо равіолі. Робимо начинку. Беремо одну цибулю, 2 чесничка, будь-яка зелень, у мене це кріп та петрушка, також сметана або вершки та плавлений сирок. Тушкуємо наші равіолі, подаємо з пармезаном та смакуємо. Всім смачного!